Дивіться, як можна далі описувати взагалі сам процес стосунків. Можна там якусь інфекцію підчепити, як то кажуть, да, при контакті. Ми зараз кажемо не буквально. А навіть от ці внутрішні стани, які є в людині, вони можуть передаватися вам. Інфекція така, щось таке токсичне потрапило до вас. Якийсь такий, як то кажуть, токсичний внутрішній стан чийсь передався. Отак може бути. Людина може, знаєте, така, боже, одуванчик, вся така бути, вся така дуже на позитивній хвилі, квіточками пахнути, бризкатися всіми цими духами, намагатися істочати аромати. Ну, ми зараз знову про символізм кажемо. Ну, прям бути такою дуже зручною. Це, знаєте, як дезодорантом намагатися прискати, там, коли людина там три дні не милася, ну, немає змоги. І воно якось там все ж таки дуже мало ймовірно, що <laughs> не буде відчуватися от та мішаніна з потом. Давайте, яка може бути аналогія слова пот? Я зараз вмикаю у вас також асоціативне мислення. І от що пот, да, це про втому, перш за все, да, якусь таку виснаженість, ну, може, там дуже багато рухів було якихось, да, або якісь там просто хворобливі процеси, тому цей піт з людини тхне якимось таким важким станом. Людина намагається оцим дезодорантом наприскатися, щоб воно пахло. Тобто намагається якось оту от втому, оцей свій такий е, в милі, як то кажуть, стан, його е, скамуфлювати. Але не вдається. І це про те, що краще помитися, да, освіжитися, і потім вже там бризхайте і пахніть. Це про що? Про необхідність відпочинку.